На початку ХХ століття єзуїт Гіполіт Делехей зауважив, що культ цього святого появився раніше, ніж вірні дізналися його біографію. А на початку XVI століття, коли вибухнула реформація і протестанти відійшли від культу святих, то все ж таки в багатьох протестантських календарях під датою 6 грудня виднів запис День Миколая. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Якщо не забудетесь, то можете навіть підписатися на цей канал. Я натомість в цей день хотів би поговорити з вами про святого Миколая, єпископа Міри. Історичних даних про цього святого небагато. Найстарші перекази про нього датуються VI століттям. Народився близько 270 року, а помер десь між 345 і 352 роком. Був єпископом міста Міра, територія південно-західної Анатолії, сьогодні це Туреччина. Є одним з найбільш шанованих святих на Сході і на Заході. Що знаємо про цю постать? Перші згадки про цього святого появляються в VI столітті, тобто понад 200 років після його смерті. В творі, який називається «Praxis de Stratelatis», занотовано, що святий врятував життя шістьом воїнам імператора Костянтина, і ця історія була добре відома в латинських, грецьких та сирійських церквах, а автор цієї історії добре орієнтується в топографії міста Міра. Найстарша повна біографія святого Миколая виникає в IX столітті в Константинополі і була написана архімандритом Михаїлом. В цій біографії важко відрізнити, що є фактами, а що легендами про цього святого. Відразу зауважу, що легенда не обов'язково мусить заперечувати факту. Легенда – це є певна форма інтерпретації того чи іншого факту. Отже, згідно цього опису, Миколай народився в невеличкому містечку Патара в Ліції як одинак в шляхетній родині, набожній родині християнській. Молодий юнак зрікся розкішного життя і присвятив себе набожним аскетичним практикам. Після смерті батьків роздав потребуючим їх маєток. Був знаний з того, що анонімно підкидав допомогу потребуючим. Звідси цей християнський звичай тайкома дарувати дітям, і не тільки дітям, подарунки в день святого Миколая. Цією поставою святий намагався втілити в життя євангельський принцип «Нехай твоя права рука не знає, що робить ліва». Легенда розповідає, що одного разу хтось побачив, як Миколай підкидає дарунки в двір, і подумав, що це злодій. І почав кричати і кликати людей. Миколай, втікаючи, забіг до храму, де старенький єпископ просив Бога про знак. Нехай єпископом після мене стане та особа, яка перша прийде сьогодні до храму помолитися. Ось про такий знак просив старенький єпископ, і так святий Миколай став єпископом. Про це розповідає легенда. Важко сказати, чи це дійсний такий факт, чи легенда радше просто розповідає, що люди просили про якийсь знак, конкретно даний єпископ. Зауважу, що в давнину при подібних виборах більш пильно звертали увагу на Божі знаки. Наприклад, в 373 році, коли обирали єпископа Мілану, то Амвросій був префектом одної із римських префектур, прибув до міста, оскільки там була напружена атмосфера між християнами і аріанами, і коли він увійшов до виборчої зали, якась дитина вигукнула «Амвросія!» на єпископа. І всі побачили в цьому певний знак від Бога, а Амвросій навіть не був ще охрещений. Тому він так швиденько прийняв усі таїнства і став єпископом Мілану, прекрасним єпископом, який написав багато коментарів до Святого Письма. Одним словом, в давнину християни зважали більш на Божі знаки, мали більшу вразливість. Ставши єпископом Міре, Миколай поборював аріан і язичників. Між іншим, був ініціатором зруйнування храму Артеміди. Святий Миколай ще не знав, що теологія має розвиватися лише в дусі діалогу з іншими релігіями. Серед легенд, які подає згадана агіографія, є наступні. Святий Миколай ще до вибору на єпископа мав багатого сусіда, який глузував з його віри. В певний момент той сусід втратив маєток і хотів віддати свої доньки до публічного дому, оскільки не міг запевнити їм посаг, потрібний для заміжжя. Миколай тричі підкидав у двір сусіда кошти, поки той не видав доньок заміж. Коли дві вже одружилися, то сусід цілу ніч чатував, щоби дізнатися, хто підкидає ці кошти. Дізнавшись, що це робить Миколай, він був присоромлений і навернувся. Інша легенда розповідає про бурю на морі, під час якої моряки взивали допомоги Миколая. Миколай явився на кораблі і наказав вітрові стишитись. Моряки прибули до порту, а потім в Мірі у храмі подякували Миколаю. Той наказав їм мовчати і не розповідати про цю подію, хоча, здається, моряки не послухали його і розповідали. Тут бачимо цю легенду, вона якби стилізована на євангельському описі втихомирення бурі нашим Господом Ісусом Христом. Може бути таке, що в житті Святого Миколая збулися слова Ісуса Христа, що більші ще чуда будуть чинити учні Ісуса. Ще інша легенда розповідає, як Миколай явився капітану корабля, який плив з Олександрії до Константинополя і перевозив зерно. Святий попросив капітана затриматися в порті в Адріаке, де був голод. Капітан погодився і видав 100 корців пшениці. Коли ж доплив до Константинополя, то зауважив, що нічого не бракує. Бачимо тут певний євангельський мотив розмноження хлібів. І, до речі, про цей голод згадується теж в житті святого Атанасія, тобто декілька джерел подають цю подію. Ну, не саме чудо, але обставини цього чуда, можна так сказати. Останнім часом все більш і більш популярною є розповідь, як то святий Миколай, будучи на Нікейському соборі, не витримав єресі Арія і відправив його в нокаут. Ця розповідь була досить популярною і стала інспірацією для багатьох творів мистецтва. Вся стрічка Facebook сьогодні, власне, всіяна цими <laughs> картинками, як то святий Миколай відправляє в нокаут Арія. Цікаво, чому так популярним стала ця подія сьогодні саме. Цікаво. Ну, ви можете побачити на ваших екранах ці твори мистецтва. Я хотів би, власне, більш розтлумачити цю подію, цю історію. Здається, що я віднайшов джерельний текст, на якому опирається ота розповідь. Текст належить святому Андрію Крітському, який виголошує похвальне слово ораціо на честь святого Миколая, де, між іншим, читаємо: Efficaci dexteram fidei gladium elevans, Arii pariter vivam illam intimamque divisionem contractionem Sabelli radicitus excidisti. Піднявши правий меч успішної або плідної віри, ти докорінно усунув або викорінив як живий та глибокий поділ Арія і єресь Савелія. Цей текст ще в іншому варіанті до нас дійшов, теж латиною. Contra formatam phalangem cum fidi gladio ultricem elevans dexteram Arii sextam contentiosam una cum Sabelli synagoga funditus profligasti. Тобто святий Миколай проти сформованої фаланги вдарив по аріанській секті разом з зібранням синагогою Сабелія, піднісши мстиву караючу правицю мечем віри. Так можна перекласти ці тексти. В тій самій промові святий Андрій Критський дещо далі каже: «Ти наче Пінхас вдарив одним ударом меча, умилостивив тим самим Бога». Отже, святий Андрій Критський в своїй такій лавдації, промові є таким першим автором, який розповідає, що єпископ Миколай стояв на боці ортодоксії в аріанському спорі. Святий Андрій з Кріту вживає такої символічної мови, щоб показати апологетичну горливість і ревність святого Миколая.
Текст святого Андрія Критського був написаний на переломі 6 і 7 століття, тобто близько 300 років після смерті святого Миколая і близько 400 років після Нікейського собору. Для античної епохи і для раннього середньовіччя це досить близький текст до реальних подій. Для нас може це здаватися, 300 років, то там можна було надумати що завгодно. Для античної епохи текст, який віддалений від подій на 300 років, це вважається дуже-дуже близький текст. Отже, цей текст святого Андрія Критського став основою для подальших легенд, які розповідають, як то святий Миколай вдарив Арія. Про це розповідає, наприклад, Петро Наталібус, 15 століття, який написав каталог святих і їх історії. В цьому творі він розповідає, як святий Миколай вдарив одного з аріян в щелепу. По цій причині, продовжує Петро Наталібус, святий Миколай був позбавлений мітри і пасторалу. Святий Миколай молився до Богородиці, і сталося чудо. Ангели прийшли до нього, один тримав мітру, а інший пасторал, і так повернули йому втрачені атрибути. Миколай, згідно легенди Петра Наталібуса, оплакував свій вчинок. Про цей вчинок згадує теж митрополит Дамаскин Студит в своїй книзі «Скарб», і він пише, що Миколай зарядив не в якогось там аріянина, а в самого Арія. В 16 столітті Антоніо Беатілло, італійський єпископ, описав, як святий Миколай не міг знести вже мови Арія, встав і влупив йому з правої руки. Ну, власне, то декстерам там появляється в цих латинських текстах. Деякі перекази розповідають, що Арій, отримавши правого хука від Миколая, віддав йому тим самим і вдарив в обличчя святого єпископа. Здавалося б, що наведені автори опиралися саме на похвальному слові Андрея Критського, з якого виникає не більше, не менше, лише те, що святий Миколай відважно протистояв єретикам. Тобто, коли би ми мали сам лише текст святого Андрія Критського, то з нього не можна зробити такого висновку, що дійсно Миколай прямо правицею вдарив, тільки там написано, що він правицею підняв меч віри, тобто ці описи є символічними, духовними і так далі. І на цьому можна було б закінчити, але є один нюанс. Є один нюанс. В 1950 році серед мешканців Барі, де знаходяться реліквії Святого Миколая в Італії, пішли чутки, що реліквії в дуже поганому стані. В зв'язку з цим до Барі запрошено найкращих спеціалістів, які мали дослідити питання, а при такій нагоді постановили дослідити череп Святого Миколая і на основі цього черепа відтворити обличчя святого. Дослідження вели Франческо Інтрона, експерт судової медицини університету в Барі, і Каролайн Уілкінсон, англійська антрополог з університету в Манчестері.
І уявіть собі, що під час досліджень черепа виявилося, що у святого Миколая внаслідок удару зламаний ніс. Ну, напевно, ви бачили боксерів зі зламаними носами, ну то святий Миколай має подібну травму. І пан Франческо Інтрона зауважив, що це мусив бути сильний удар. Це той випадок, коли наукові дослідження <laughs> підтверджують легендарні перекази. І в цьому цифровому реконструйованому обличчі Святого Миколая добре видно, що в нього є трохи ніс цей кривий. Можете побачити, як зреконструйовували обличчя Святого Миколая, і, здається, це обличчя досить схоже на те, яке ми бачимо на іконах, ну хіба що за винятком отого носа. Ось така історія. За заступництвом цього святого просимо про дар відваги і для наших пастрів, для наших єпископів. Дорогі друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, то я традиційно дякую вам за ваші пожертви і донати, які використовую для закупівлі спорядження для наших воїнів. Зараз це зігріваючі речі, для бажаючих долучитися, дані в описі до цього відео. А сьогодні додатково маю ще одне прохання. Підпишіть, будь ласка, петицію про повернення храму Святого Миколая в Києві. Зробімо ми сьогодні подарунок для Святого Миколая. А посилання на петицію теж в описі до цього відео. Дякую вам за увагу. До зустрічі!